На тлі чергової порції журналістських розслідувань про те, як керівники правоохоронних органів непояснювано багатіють під час війни, купуючи маєтки по мільйону доларів і автопарки. Друга людина в Держбюро розслідувань, друга людина в Генпрокуратурі, не остання людина в СБУ. На тлі скандальної історії з шахрайськими кол-центрами, в якій закрили під домашнім арештом цього тижня нардепа Тищенка. Але ці самі правоохоронці чомусь не закривають ці самі кол-центри, які Тищенко, можливо, обілечував. На тлі цього всього голова Офісу президента Андрій Єрмак неочікувано написав цього тижня допис про те, що розмови про те, що Україна надто корумпована, перебільшені, і їх навмисно роздмухують і масштабують деякі люди, як він написав, бо інакше може втрачатись сенс їхньої роботи. І цим, мовляв, вони допомагають росіянам поширювати в світі тезу про те, що Україна найкорумпованіша держава. Написано було це без імен і прізвищ, але очевидно, що йшлось про громадських активістів і журналістів, які займаються якраз темою боротьби з корупцією. Передувало цьому два епізоди, де малоприємні для України речі, пов'язані з корупцією, були озвучені публічно. В одному випадку найвпливовішим американським політиком, в іншому на європейському майданчику перед європейськими інвесторами. В травні держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, виступаючи тут, в Києві, сказав, що Україна недостатньо бореться з корупцією.
Має бути викоренена корупція раз і назавжди.
It means rooting out the scourge of corruption once and for all.
Перемога на полі бою дасть Україні можливість не бути частиною Росії, а перемога над корупцією дасть Україні можливість не бути схожою на Росію.
Winning on the battlefield will prevent Ukraine from becoming part of Russia. Winning the war against corruption will keep Ukraine from becoming like Russia.
А 2 тижні тому на конференції з відновлення в Берліні слова віце-прем'єрки Юлії Свириденко про те, що в Україні немає корупції, бо ви ж її не бачите, коли ви в Україну приїжджаєте, викликали відвертий сміх аудиторії.
Svenja, did you saw any corruption issue during your travel to Ukraine?
How do you, for example, I mean, no.
Yes, no, I'm sorry.
I mean, if you go,
It's the second, the most popular question, because, yeah.
well, maybe it's because when you go to Ukraine, it doesn't take long until you come across corruption.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні субота, 29 червня, мій день народження, до речі, можете привітати мене вподобайкою під цим відео і підписатись на Є питання, і поставити вподобайку «Свято так свято». Жартую. Вчора ми записували тут на Є питання круглий стіл з деякими людьми, про яких, очевидно, і писав Андрій Єрмак. Вся розмова вийде в понеділок, але сьогодні один фрагмент. Якраз про те, хто насправді допомагає росіянам поширювати наративи, що Україна найкорумпованіша держава, і як легко цей хто насправді міг би зупинити поширення цих наративів і саму корупцію.
В чем Ермак прав?
Я це сказав.
Оце вирізати і окремо залити.
Да. А вже вчора пішло. Шабунін погодився з Єрмаком про рівень корупції. Вчора прям ТГ-канали розганяли. Де він про...
Ліг під ОП
Да, карточний офіс, оце ось херобору такого
<laughs> В чому Єрмак прав? В тому, що Україна не є найкорумпованішою країною.
в світі.
В світі, в Європі нема, ну, Україна точно такою не є, по-любому з рейтингів. Тут він прав. Де Єрмак помиляється? З адресатом звернення. Бо коли він говорить, що хтось підкидає російській пропаганді аргументи про найкорумпованішу країну, то я з ним погоджуюсь, але підкидає це влада. Яким чином? Коли в усіх світових медіа без виключення написали про яйця Резнікова, а влада тримає його після цього ще 7 місяців, тримає його ще 7 місяців і звільняє тільки після ще 5 корупційних скандалів, і аплодуючи, стоячи своєю фракцією, його проважає, то це влада дає російській пропаганді наратив про корумповану країну, або фракція президента, аплодуючи, проважає корумпованого міністра. Або коли вони посилають переговірником про вступ в ЄС голову антимонопольного комітету, який не може пояснити 70 мільйонів статків. Або коли продовжують відмазувати і не звільняють замгенпрокурора, який подарував подрузі Порш, і котедж елітний.
і будиночок.
Або коли не звільняють генпрокурора, який катається на Мерседесі і живе в квартирі в Києві за 900 тисяч баксів. Це ДБРівець.
ДБР.
Да.
Заступник голови ДБР.
Це все те саме. Тобто, там генпрокурора, да, вибач, будь ласка, ні.
Наговорив на Костіна, зараз буде новина.
Костін Бубочка, Костін послав депутатів в парламентській республіки, парламентсько-президентській. Тобто всі ці проблеми ми створили, друзі. Їх створила влада, призначивши цих чортів. Ми лише показали грязні труси цих чортів всій країні. Ми, наші колеги, журналісти-розслідувачі. І другий раз лажанула влада, коли їх не звільнила і покриває. Так от, аргументи російській пропаганді про корумповану країну дає влада, а не ми. Коли ми показуємо оці брудні труси, то ми створюємо можливість поремонтувати проблему. І це часто вдається, як з Резніковим. Но саму проблему, як каже Єрмак, масштабують і перетворюють в аргументи для пропаганди влада. Бо за волі Єрмака він може, за його політичної ваги, він може звільнити цих двох замів, що ДБРівця, що ГПУшника, отак.
Але чому так відбувається? Ну, типу, він так само знає про всі ті речі, про які ти кажеш. Він це повністю заперечує. Так само, як заперечувала це Свириденко на панелі в Берліні, де вона сказала, що ви бачили корупцію в Україні? Її нема, бо ви її не бачили, з чого сміялась, ну, вже не в Україні сміялась, сміялась західна аудиторія. Ну, типу, як так може розходитись ці дві реальності?
Svenja, did you saw any corruption issue during your travel to Ukraine?
How do you, for example, I mean, no.
Yes, no, I'm sorry.
I mean, if you go,
It's the second, the most popular question, because, yeah.
well, maybe it's because when you go to Ukraine, it doesn't take long until you come across corruption.
Дивись, де...
Він створює нову реальність. Він просто зсуває межу, норму.
Він так думає, чи вони так брешуть?
Диви, диви, диви. Він так каже. Люди, яким подобається президент Володимир Зеленський, сприймають це, ну раз так кажуть, навірно, воно так і є, звісно. Ні, може воно так і не це. Ну, раз так кажуть, давайте так вважати. І бах, це стає нормою. Коли ти, знаєш, от один день йдеш по вулиці, кажеш, корупціонер, а ту його, всі такі, «У-у-у». Або там, тендер вкрали 100 мільйонів, у-у-у, всі такі. А потім оце Єрмак отако поговорить, поговорить, всі ото похавають, похавають. І ти кажеш, тендер 100 мільйонів, а всі такі, що? Корупціонер. А всі такі, де, хто, що? Оце воно, оце є зсув норми. Коли ти одного разу прокидаєшся, а як то, фашистів майбутнього вже звуть антифашистами. Типу, <laughs> корупціонери майбутнього стали антикорупціонерами.
Але є одна проблемка. Якщо це хавають українські виборці, то їм не буде що хавати в реальності. Я просто нагадаю, що ми забезпечуємо всі соціальні гарантії, всі грошима західних донорів. Конкретно американськими, британськими, єсівськими країнами, МВФ дає гроші. Ми, як країна, все, що збираємо, йде на війну. Якщо люди хаватимуть отакий трешняк, то західні політичні еліти не будуть такого хавати. І їхні виборці цього хавати не будуть. І якщо ще під час війни і будуть продовжувати.
Вони ж продовжують давати.
І це те, чим зараз зловживає влада. Тобто влада чітко розуміє, що під час війни оцей потік грошей, який забезпечує існування держави, не зупиниться. І це їм дає в переговорах оцю манеру бикування. Псевдореформи проводити, затягати їхнє проведення, петлять до останнього, потім, ну ви ж не дасте українцям померти. Ну, не дадуть, звісно. І гроші зараз, під час війни, в бюджет, правда, будуть іти. Чого не буде при такій фігні? Відбудови не буде. Бо коли Свириденко цей трешняк про корупції немає, говорить же ж не на суспільному марафоні, на єдиному, вона це говорить інвесторам західним, які дуже прохавані люди. І вони це дивляться, вони говорять, типу, що нас ідіотами вважаєте?
Ну і ведуча таки відповіла.
Типа, ні-ні, друзі, ви тут можете що угодно говорити, але от там грошей наших не буде. Бо це вже не буде про виживання країни, це буде про гроші на відбудову. Весь світ перед інвесторами. Чого ще не буде? Вступу в ЄС не буде. Бо європейці суперм'які по умовах, навіть за невиконання яких вони все одно дають гроші. Вони це компенсують зі сторицею на умовах вступу в ЄС. Отам жестяково буде. Бо там не про виживання, там про приєднання до клубу.
І тоді наші оці корумпанти вітчизняні, які от тримаються за свої скрепи, скажуть: бачите, Євросоюз настав раком, давайте туди не пойдемо. Давайте в Китай вступимо, або в ще якесь еміратське говно.
Він оцілятиме після війни, і це швидко скінчиться.
Ні-ні, я тобі розказую, куди вони тягнути будуть оцей наратив.
Я погоджуюсь 100%, що це продовження наративу, ну не хоче наш Євросоюз.
Угу.
Я мрію, щоб це вони сказали після...
Оце так Янукович свого часу так і сказав.
Слухайте, вони це так підняли зараз на прапор, що вони його так просто не складуть.
Угу. Так дивись, зараз побуде на прапорі, а потім, бачиш, не на прапорі.
Я сподіваюся.
Потім вийде, скаже, типа, ну смотри, що происходит. Да, вот, вони нас не хотят.
Вони нас не хочуть.
Да. Нет, мы хотели, но не смогли.
Вони, може, не зможуть, але оця історія вступом реально вспливе після мирної угоди.
Угу.
І тоді, якщо якась тварь політична ляпне, що вона не хоче або не може, ну не може. От українське суспільство, не, я не знаю, як треба зомбувати українців, щоб вони відмовилися від вступу в ЄС. Бо ми скажемо, друзі, от вимоги ЄС. Прописано чорним по білому. Ми з вами хочемо, хочемо, а хтось не може, не хоче, пішов нахер.
Це ж вже було.
Це все вже було, я ж кажу. Просто пацани думають, тобто вони думають, що в них так все хорошо, тому що вони умні. Вони при владі тільки того, що війна. От тільки через це. І їм так багато пробачає і суспільство, і Захід, тільки з поваги до українського суспільства і Збройних сил, і героїчного опору. Не тому дають гроші, що Зеленський класний, Єрмак красивий або умний, я там не знаю, як це ділиться, а тому, що українці борються.
Чи навпаки.
А хлопці в головах, вони рулять світом. Тобто обкладинки Таймса.
Вони воюють, вони навіть на словарному вокабулярчику у своєму, да, ми воюємо, ми перемагаємо.
Серйозно, я це не чув.
Там, Зеленський це валить вообще відкритим текстом.
Це хороший меседж з точки зору посилення його репутації, він так і має робити.
Да.
В них в головах то, що їм, ну, тобто, що це їхній результат.
Ти пам'ятаєш, як Зеленський казав, що Татаров защитив Київ? Лично.
Танки горел.
<laughs> Да, бігав з карабіном, наверное, по Києву.
Чим нам це загрожує? В якийсь момент вони або їхня частина, мені здається, вже розуміє, що так не буде, що вибори вони не виграють. Ну, парламентський вірняк не виграють, взагалі без варіантів не виграють. Президентські, ну от Юра каже, що є шанс у Зеленського.
Є, да.
Я думаю, що немає шансів.
Слухай, парламентські вони наберуть список військових і виграють, як це теж вже колись було.
Да, тільки інші теж не беруть. Історія з військовими, ну, там спрацьована не через військових, а через протидію Порошенко. Порошенко президент, треба рівновага в парламенті. От там так спрацювало. І я про те, що якщо раптом, от раптом Юра буде правий і виграє Зеленський, то парламент точно програє. А Зеленський без парламенту президент 3 місяці. Гарантую. До чого? В якийсь момент офіс зрозуміє, що як мінімум в них серйозна загроза програти вибори. Ну, тут ми ж погоджуємося, що загроза в них буде програти вибори, як мінімум.
Парламентські?
Любі.
Ні, диви, парламентські вибори програти дуже високо, і тоді у нас, до речі, з'являється дуже прикольна опція, якої не було вже 5 років. У нас з'явиться не офісний прем'єр-міністр, а парламентський. Тобто, а це вже прем'єр-міністр від багатьох.
Нормальний парламент розкатає президента без більшості за 3 місяці, ще без варіантів.
Разом з прем'єр-міністром, абсолютно, він перетворить Зеленського, ну, на велику міфологію з отаким СБУ, яке буде скорочувати, скорочувати.
В підсумку вони зрозуміють, що офіс, що у них величезна загроза втрати влади.
Реформуватись.
Навіть спростим ще цю історію. І в них не буде так багато варіантів. Їм треба було буде або зачистити поле, медійне, проблемне, убрати траблмейкерів, ті, хто їм проблеми створює, їм там розслідуваннями, всім этим от.
Не так, як зараз, а жорстко.
І так і зараз жорстко.
Дивись, не має лишитись тих, хто говорить, і ті, де говорять. Welcome to the club.
Та от.
Ні, якщо ти думаєш, що ти поулибаєшся, все пройде отак, от ні. Дивись, я от нещодавно був в ефірі на НВ, і там от колега мені там питання ставить, починає перераховувати розслідувачі, в принципі, да, і канали, які де розповсюджуються.
А їх там платформи.
Я думав, ми хоча б там на двох руках, типу, ні.
Я бачила.
Все закінчується отак от.
Ти, до речі, на одной.
Да, і ти тут. Так, ми круті, НВ круті, Укрправда круті, там є питання круті, всі круті, наші гроші щось можуть, Бігус щось може, схеми щось можуть. Але ж зрештою, це от просто, я ж кажу, всі ми от залишаємося отак от, нас кілька людей.
Повну нашу розмову з Віталієм Шабуніним і Юрієм Ніколовим не лише про корупцію, а загалом про стан речей в державі, з грошима, зі світлом, зі зброєю я викладу в понеділок. Завтра, ймовірно, викладу продовження книги «Останній політик», яку я почала переповідати минулих вихідних, про президентство Байдена, про нас під кутом зору адміністрації Байдена і про те, чому і які рішення ухвалювались в обох бункерах, так би мовити, в Києві і в Вашингтоні в момент вторгнення більш ніж 2 роки тому і під час нього вже. Посилання на першу частину книги про підготовку до вторгнення і тут, і там, і чому там не вірили, що ми встоїмо, ось за цим посиланням чи в описі під цим відео.
Ну і підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити завтра. І на сам кінець нагадую, що з нами ви можете долучатись до підтримки Збройних сил. Ми допомагаємо закривати потреби 12-го загону спецпризначення, підрозділи БПЛА якого працюють на Харківщині, Запоріжжі, Сумщині. Можна задонатити за посиланням в описі під відео чи в верхньому коментарі, або придбати щось з футболок «Є питання» на маркетплейсі Кастом. Там цього тижня довезли розмірів. Весь прибуток від їх продажу ми теж передаємо цьому загону. Ну і спокійних вам, наскільки це можливо, вихідних. Бережіть себе і країну. Побачимось завтра.